Слава Господу! Хор чудову пісню заспівав. Єдиний святий лише Господь. Слухаючи брата Юру, котрий гарну тему почав, важливість спасіння в нашому житті. І я слухаю, і дійсно спасіння, воно дуже важливе. Я колись ходив і такою фразою, там, коли говоримо, то все кажемо, ну, головне, щоб здоров'я було. І я теж так раніше казав, головне, щоб здоров'я було, а там помалі, потрохи воно якось буде. Але потім я собі почав роздумовувати, і наскільки важливе здоров'я, а наскільки важливе спасіння. І деколи людина має здоров'я, не має спасіння, і дивишся, і то здоров'я, воно кудись уходить, кудись він вкладає людина це здоров'я, а спасіння нема, самого важливого. І я би хотів продовжити тему спасіння, яку сьогодні так, я вірю, що Бог Духом Святим поклав на серце брату Юрі це почати. Я би хотів продовжити тему спасіння, важливості і чому ми деколи відкидаємо спасіння Боже. Перше місце, яке би я хотів нагадати нам, це перше послання апостола Павла до Коринтян, перша глава, а відомий текст, 18-й віршик, якщо можна, то висвітліть його. Це буде основою сьогоднішньої теми. І апостол Павло до Коринфян пише такий текст, 18-й віршик. «Тому що слово про хрест є безумство для тих, хто гине. А для нас, які спасаємося, це Божа сила». Цікавий текст, де апостол Павел каже коринфянам такі слова. Перед тим він каже, що Бог його послав, щоб проповідувати про хрест Христів. І каже ці слова, я ще раз їх зачитаю. Тому що слово про хрест є безумство для тих, хто гине, а для нас, які спасаємося, це Божа сила. В другому посланні, в посланні до римлян, в 10 розділі він знов нагадує важливість спасіння і каже, 10 глава, з 8 віршика і нижче. А що каже Писання?
Близько до тебе слово, воно в твоїх устах і в твоєму серці. Тобто слово віри, яке проповідуємо. Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Писання каже, кожний, хто вірить у нього, не буде засоромлений. Апостол Павло до римлянам знов нагадує про важливість спасіння і як воно происходить. Ми віримо серцем, устами і сповідуємо к спасінню. Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Як же происходить спасіння? Людина, Дух Святий торкається людину, людина пізнає, що вона є перед Богом грішна, визнає, що Бог є живий і святий єдиний Бог, приходить до Господа, падає на коліна перед Ним і устами ісповідує, ми називаємо молитва покаяння, і так происходить покаяння, людина примиряється з Господом. Але чому люди не хочуть примирятися з Богом? Хтось каже, мало трудишся, тому люди і не хочуть чути про Слово Боже. І я зазирнув в Євангелію, я люблю дивитися саме в Євангелії, як це відбувалося з Христом, як це відбувалося з учнями. І я би хотів запропонувати нам зазирнути теж в Слово Боже і поглянути на два цікаві випадки. Перший випадок, коли проповідує Христос. Я собі завжди задавав таке цікаве питання, чому, коли Христос проповідував, не всі каялись. Син Божий прийшов на землю. Він проповідує, а він говорить істину, чудеса. Ну, такі чудеса робив, що ніхто в світі такі не робив, як Христос робив. А люди не вірили. В одному із місць каже, бо ви прийшли, бо я нагодував вас. Ви прийшли, бо шукали чудес, зцілення. По-різному люди йшли до Христа. Хто за чим йшов? Але мало людей, котрі вірили, що це є Син Божий. В одному із місць Святого Писання навіть Христос задає питання учням і каже, а ви за кого мене почитаєте? І учні там кажуть, одні за того, одні за того, а ви за кого? От за кого ви мене почитаєте? І тут Петро, самий відважний з учнів, каже, ти Син Божий. І Христос йому каже, не кров і плоть тобі це відкрили, але Отець. Бог відкрив йому це, що він це промовив.
Дуже часто люди йдуть за Христом, але не визнають Його тим, ким Він є. Євангелія Матвія, 13 глава, кінець 13 глави, з 53 віршка по 58 буду зачитувати. Розповідається про момент, коли Христос, там 13 глава, вона йде притча про сіяча, про кукіль, про гірчичне зерно, про віру, про скарб, про перлину. Там Христос розказує про віру, взагалі саму, і розказує притчі про віру. Але кінець цієї глави, він дуже цікавий. З 53-го віршика і нижче зачитую. Коли закінчив Ісус ці притчі, Він пішов звідти. Прийшовши на свою батьківщину, Він навчав їх у їхній синагозі. Та що дивувалися вони і говорили, звідки в нього ця мудрість і сила? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марією, а брати його Яків, Йосип, Симон і Юда? Хіба його сестри не всі між нами? Тож звідки у нього це все? І вони спокушувалися ним. Ісус же сказав їм: пророк не буває без пошани хіба тільки на своїй батьківщині та у своєму домі. І не зробив там багатьох чудес через їхнє невірство. Один із пунктів, чому людина може не вірити в Господа – знання. Знаєте, дуже тяжко донести Ісуса Христа розумним людям. Ми говоримо про вчених, про людей, котрі мають там 4-5 освіт, люди, котрі знають все, про все і про всіх. Їм дуже тяжко донести Ісуса Христа. Вони розумом починають все пояснювати. Чому блискавка б'є, бо там розряд, неони і тому подібне. Чому буря на морі стається, бо то вітер там зародився. То люди питаються все пояснити. Ну все. Від молекул до непонятно чого. Люди розумом хочуть все пояснити. Тоді зникає віра. Коли включається розум, у людей зникає віра. Вони знали Христа на батьківщині. Вони кажуть, та це ж син Теслі, ми його знаємо. Ось брати його і сестри поміж нас. Ми знаємо, хто він такий. Знання, воно деколи тормозить віру. Бо ми знаємо.
Що ви мені розказуєте? Я пам'ятаю, одному чоловіку розказував за Ісуса Христа. Він каже, та що ти мені розкажеш? Я все знаю. І тяжко такій людині сказати. Одного разу прийшов до старших людей, одних таких, і він мені каже, я не вкрав, не бив, не вбив, нічого поганого не зробив. Я знаю, що мені потрібно. І людина, котра знає все, їй дуже тяжко повірити в те, що є Бог. Ну, якась там сила є, все. Але знання перешкоджає. Віра, спасіння. Я коли починав говорити, я казав, як спасіння происходить. Дух Святий торкається серця, я ще раз нагадую, людина визнає, що є Бог, приходить до Господа в покаянні. Отак починається покаяння і спасіння так зароджується. Людина, котра знає, їй тяжко впустити те, щоб зрозуміти, в якому стані вона знаходиться перед Господом. І ось коли Христос прийшов у своє Отечество, то люди, ми знаємо Його. Хоча дивувалися, звідки в нього це все, але вони знали. І 58-й вірш каже, і не зробив там багатьох чудес через їхнє невірство. Знання, воно породжує десь невірство. Ми можемо це пояснити, ми можемо це все розказати і тому подібне. Ще один випадок, чому люди не хтять або люди відкидають віру, або їм тяжко повірити. Другий випадок записаний в Дії святих апостолів. Дуже цікавий випадок. Мені здається, що він теж є випадком сучасності. Тепер знання, YouTube, дуже багато всяких програм, люди на того всього набралися, нахапалися, вони стали розумні дуже сильно, і їм це перешкоджає. Але ще один такий момент сучасності, що перешкоджає людям приймати Христа. Дії святих апостолів, 19 глава. Це взагалі Дії святих апостолів моя найулюбленіша книга. Вона розповідає про силу, потужність Першоапостольської церкви, як розповсюджувалося Слово Боже по всій Римській імперії і не лише по Римській імперії, як апостоли проповідували, які Бог чуда робив через них. Люблю цю книгу. І ось 19 глава Дій святих апостолів, з 23-го віршика і нижче описується цікава подія.
яка стається з Павлом, коли він несе і проповідує Слово Боже. Того часу зчинився чималий заколот щодо Господньої дороги. Бо один золотар на ім'я Дмитро, який виготовляв маленькі срібні храми Артеміди, давав ремісникам чималий заробіток, зібравши їх та інших, які цим займалися, він сказав: «Мужі, ви знаєте, що наш прибуток від цієї роботи. І бачите, і чуєте, що не тільки в Ефесі, а майже по всій Азії, цей Павло переконав і відвернув багатьох людей, говорячи, начебто те, що зроблено руками, то не боги. Є небезпека, що не тільки наше ремесло прийде в занепад, але й храм великої богині Артеміди вважатимуть за ніщо, і буде знищена велич тієї, якій поклоняється вся Азія та цілий світ». Цікаве слово, де каже цей ремісник Дмитро, він каже, є небезпека, що не тільки наше ремесло прийде в занепад. Велике такій сучасності теж оце слово. Якщо я прийму Ісуса Христа, я вже не зможу то або то робити. А воно буде мені пошкодити моєму бізнесу, або ще щось. І люди залишають, не йдуть за Христом. Або кажуть, мені тепер не на часі, мені треба раз оце все зробити, все це попорати, все це налаштувати, а вже потім я піду за Христом. Потім може вже не встигнути. Потім може не настати. Але сучасний світ, він каже, що я за Христом піду потім, коли вже все буду мати. Але може таке настати, що людина може всього і не мати. І ось така ситуація, Павло проповідує. І от в Ефесі знаходиться такий один Дмитро, він виготовляв маленькі срібні храми Артеміди, це продавалося, це був великий прибуток, і на цьому вони жили. І тут приходить Павло, проповідує за Ісуса Христа, і знаєте, що Дмитро бачить? А він бачить не Христа. Він бачить убиток свого бізнесу. Все, що він бачить.
В одному із місць теж так в дії святих апостолів, коли апостоли проповідували, то чарівники зібрали там багато книг і спалили на таку доста велику і крупну суму. Чому? Бо їх торкнулося Слово Боже. Цього чоловіка Слово Боже не торкнулося. В його очах було єдине – мій заробіток. Це шкодить моєму заробітку. І як часто ми, люди цього сучасного світу, забуваємо за Христа по одній великій причині – гонитва за грошима. Світ так поклався на такі рейки, що людину замотує суєта. Замотує суєта, і людина вже потрошки-потрошки вже їй не цікаво Слово Боже. Коли Христос розказує притчу про сіяча, Він там декілька категорій землі розказує, в яке сіється Слово Боже. І там одна така земля є, що взойшло терня, то все, і воно його помалу заглушило, суєта. Або гонитва сучасного світу. Пріоритети сучасного світу. Коли людина неправильно розставляє пріоритети, це теж шкодить спасінню людини. Статус, якісь бачення непонятні, і воно шкодить людині для його спасіння. І як я раніше казав, що деколи казав, ну, головне здоров'я. В цьому світі, да, воно головне здоров'я. Воно добре, коли людина здорова. Але найголовніше – це спасіння людини. І вони там підняли бунт, потягли, почали там доказуватися, хто, що, за що? За гроші. За ймовірний убиток бізнесу цих людей. Апостол Павел до римлян, коли описується в 10 главі, я вже зачитував, що кожний, хто вірить у нього, не буде засоромлений. І далі він з 12 по 21 віршик апостол Павел описує, що треба, щоб був, як можуть проповідувати, якщо не буде посланий і тому подібне. І в одному із місць він згадує пророка Ісаю. І згадує саме цю главу, де каже, хто повірить слышаному от нас. Таке гарне слово, хто повірить.
Віра. Вона саме починається спасіння з віри в Ісуса Христа. Людина почула Слово, повірила. Але люди по-різному чують. Христос прийшов в своє Отечество. Він навчав їх по синагогах. Навчав. Чи повірили вони Його Слову? Не повірили. Петро проповідує в Афінах. Робить чуда. Але деякі люди чи повірили всі? Не повірили. Знову ж вертаємось до цього місця, де апостол Павло до Коринфян каже, що? Тому що слово про хрест є безумство для тих, хто гине. Вони не приймають і гинуть. Що ж Слово Боже для тих, хто повірив? Брат Юра, коли починав, він каже, Бог веде, Бог оберігає, Бог спасає, Бог допомагає. Це дійсно да і амінь. Писання каже, апостол Павло каже, а для нас, які спасаємося, це Божа сила. Сьогодні кожна людина має право вибора. Вона завжди мала це право вибора. Бог так створив людину і дав їй це право вибора. І сьогодні кожна людина, вона має право вибору. Сьогодні ми чуємо Слово Боже. Сьогодні Слово Боже проповідується. Багато проповідується. Роздаються Євангелія, чуємо передачі, чуємо в інтернет-просторах Слово Боже проповідується. Обілія Слова Божого в книгах, в телефонах, в тому всьому багато. Але чи всі люди йдуть до Христа? Ні, не всі. Тому, коли ми десь заходимо на зібрання, задаймось собі однією думкою. Чи всі в світі мільйонери? Не всі. Чи всі в світі багаті? Не всі. Чи всі в світі здорові? Не всі. Але той мільйонер чи той здоровий деколи не цінить те, що він має. Я деколи заходжу в зібрання, і я бачу багато людей. В різні зібрання, не лише про нашу церкву я говорю. І я бачу такі уставші лиця, такі засмучені. І я деколи думаю, задаю собі питання, чи ціню я те, що я маю?
Це слово, котре ми, перший вірш, котрий зачитували, а для нас, які спасаємось, це Божа сила. Чи маємо ми ту радість, що ми маємо спасіння в Ісусі Христі? Чи наповнює нас ця радість, що ми спасені? Дорогі брати та сестри, журитися треба тим, хто ще не пізнав Ісуса Христа. А нам, спасеним, треба радуватися в Ісусі Христі, що ми пізнали живого, всемогутнього, святого Господа. В посланні апостол Яків каже, Він забажав, породив нас словом істини. Через слово живе Бог побажав нас народити. Народити згори, народити спасенними, народити тими, хто мають життя вічне, за яке згадував брат Юра. Дорогі брати та сестри, як добре мати цю радість. А в одному із місць Писання каже: «Великое приобретение быть благочестивым и довольным». І я собі деколи згадую це місце і думаю, наскільки важливо велике приобретення. Це не просто, це надбання, це треба приобрести, це треба навчитися бути задоволеним тим, що Бог нам дає. Це не кожному дається бути задоволеним. Можна мати мільйони, бути грустним і незадоволеним. Можна мати здоров'я, йти по городу і бути незадоволеним. Можна мати спасіння і сидіти і унивати чомусь. Але, дорогі брати та сестри, Бог нас покликав. Покликав своєю силою, могутністю. Для нас Він уготовав небесні чудесні обітелі. Для нас Він усе створив, що є навколо нас. Все, що бачить наш зір, за котрий теж треба дякувати Господу, не всі люди бачать. Усі поля, моря, океани, ми таку пісню співаємо. Все Бог створив. Для кого? Для нас. І це велика радість, що сьогодні ми можемо сидіти на цьому місці, чути Слово Боже. Для нас сьогодні співає чудовий хор, чудові пісні. Велика радість, що ми сьогодні можемо підніматися і разом співати пісні, відкриваючи свої уста, дякуючи Господу. Сьогодні велика радість, що ми можемо сьогодні схиляти наші коліна перед живим Господом і в молитві приходити до Нього і називати Його Авва Отче, люблячий Батько. Це велика благодать, велика сила.
Велика радість перебувати в живому Господі. Сьогодні велика радість, що діти можуть разом з нами славити живого Господа. Хоча я все прошу, церква, моліться за цю категорію дітей, молодь, підлітки. Це категорія, яку хоче вражати лукавий. Але як важливо, щоб церква завжди молилася за цю категорію. Тому що Бог бажає саме цю категорію більше використовувати на ниві своїй. Молоді, енергійні, наповнені силою, щоби звіщати Слово Боже. І ми будемо також йти до молитви, саме в молитві за дітей, в молитві за молодь, за підлітків, категорії, коли їм тяжко. Але ця категорія, вона потребує любові Божої. Вона потребує нашої з вами любові. Вона потребує наших молитов за них, щоб Бог касався їхнього серця. Як на початку казав, як починається спасіння, спасіння починається з того, що Дух Святий касається серця людини. Ми співаємо чудову пісню «Струн душі рука Христа касається». От саме коли рука Христа касається серця, починається спасіння. Ми лише сіємо Слово. Ми лише проповідуємо Слово, але Бог спасає людей. Навіть в дії святих апостолів, перша апостольська церква і пише таке слово, а Бог прилагав спасаємих до церкви. Церква проповідувала, церква звіщала, а Бог прилагав спасаємих до церкви. Тому церква, не униваємо, служімо Господу, радіємо те, що Бог нам дав, цінімо тим і завжди перебуваємо в слові, в молитві і в благодаті Духа Святого. Я би хотів закликати нас до щирої молитви за дітей, молодь, підлітків, за вчителів недільних шкіл, щоб Бог давав їм цю мудрість. Це дуже важливо, коли хто проповідує, навчає дітей, щоб Бог давав правильне бачення, як викласти чисту, живу Євангелію. Не щось інше, але вкласти в дітей саме Слово живе і діяльне. Це саме Євангеліє. Щоб Бог благословив вчительок недільних шкіл, давав їм мудрості правильно викладати. І ще заохочував, може ще хтось в залі теж бажає трудитись на цій ниві, щоб Бог заохочував серця людей трудитися для слави Божої. Схиляємось, дякуємо Богу і молимось.